Так. Так. Інколи через те, що часом ти повитворяєш, ми на тебе дуже злі, але ми вміємо прощати. В політиці будувати стосунки дуже-дуже важко. Але не дивлячись на складнощі, кон'юнктуру, різні фактори, тобі це вдається. Бути лідером дуже важко. Твоя перевага, що з тобою можна по-простому поговорити, по-простому посваритися, по-простому помиритися. Коли треба, нема фальші, ми можемо говорити відверто. Так? Ти навчився рахуватися з іншими, хоча це знову ж таки інколи дуже важко. Лідерство не призначають, лідерство завойовують. Дякуємо тобі. І тобі такий презент з святою водою, щоб всі знали, там так запомнили. Так. Так, все, да, свята вода до наступних злетів.